Усім привіт! Наша команда вирішила дослідити одну дуже цікаву та водночас складну тему особливих людей. Адже кожен з нас є особливий та неповторний. Хтось з рудими косами, а хтось блондин.
Хтось високий, хтось низенький. Зрештою, немає на планеті двох однакових людей. Який цей канон нормальності та чи існує він взагалі? Дивіться далі.
Отож, ми пропонуємо дослідити тему людей не просто особливих, а з особливими потребами. Хто вони, спитаєте ви? Це люди, які часто чують у свою сторону багато незрозумілих та неввічливих слів на зразок хворі, інваліди, дивні. Ми ж спробуємо зруйнувати це нерозуміння.
Отже, ми розпочнемо з людей із фізичною неповносправністю. Це ті, які мають вади зору, слуху і мовлення, а також мають проблеми із опорно-руховим апаратом, тобто руками і ногами. Хтось вважає, що нічого, окрім життя в закритій квартирі, їх не чекає. Але скільки людей з особливими потребами досягли висот у бізнесі, науці, спорті та комп'ютерних технологіях? Наприклад, усім відомий Нік Вуйчич. У нього немає ні рук, ні ніг, але він, незважаючи на це, є християнським проповідником і мотиваційним тренером. Нік подорожує у різні куточки світу та допомагає людям жити і віднаходити сенс свого життя. У нього є дружина та двоє діток. Незважаючи ні на що, він щасливий. І повірте, він не один такий. А згадайте лише, скільки цьогоріч спортсменів із України отримали золоті та срібні нагороди на Параолімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро.
Якщо у вас є вади з зором, це не означає, що ви нічого не можете. Насправді ці люди мають дуже хороший слух і пам'ять. У мене в класі вчиться незряча дівчинка. І вчиться вона не гірше, ніж ми. Пише вона не ручкою, а на друкарській машинці, яка пише шрифтом Брайля. Пам'ятаю, як на уроці української літератури вона розповіла твір дослівно, слово в слово. А одного разу, як ми з мамою були у музичній школі, вона почула, як ми говорили за багато метрів від неї, і впізнала мене. Але давайте згадаємо і людей з розумовою неповносправністю. Це ті, у кого діагностували синдром Дауна чи один із різновидів спектру аутизму. Якщо ви не розумієте, то розумова неповносправність – це стан затримки в інтелектуальному розвитку. І розпочнемо ми із сонячних людей, або ж інакше людей із синдромом Дауна. Відомо, що вони можуть навіть стати вчителями в школі. Ось як Пабло Пінеда з Іспанії чи Ноель Гарела з Аргентини. Як бачите, їм просто потрібно трішки більше часу, щоб навчатись, але це цілком реально.
Люди із аутизмом можуть мати неабиякі розумові здібності. Проте проблеми із такою штукою, як соціалізація.
А якщо просто, їм важко дивитися вам у очі, розуміти ваші емоції та довго говорити. Хоча у нашій історії є дуже багато відомих аутистів, такі як Темпл Грандін, відома письменниця та доктор філософії. Також Стівен Вілшер, англійський художник, який малює прекрасні пейзажі із фотографічною точністю.
Мабуть, настав той час, коли варто вас ознайомити з інклюзивною освітою. Це коли діти з особливими потребами навчаються у загальноосвітніх школах поряд з іншими дітьми. Доведено, що це добре впливає на усіх, адже одні стають більш зрілими та толерантними громадянами, а інші будуть більш соціалізовані та інтелектуально будуть зростати. Вже у багатьох львівських школах впроваджено інклюзивну освіту. Звичайно, це лише крапля в морі того, що можна сказати про людей з особливими потребами.
Пам'ятайте про це, адже особливі люди не потребують вашого співчуття, а перш за все розуміння та прийняття. Миру вам та добра! Па-па!